До вашої уваги вокально-хореографічна композиція «Великодні забави». Виконує дитячий зразковий фольклорний ансамбль «Косівські візерунки». Керівники: заслужений працівник культури України Біланюк Дмитро Федорович, заслужений працівник культури України Даниляк Тетяна Теодорівна, викладач Меленчук Надія Миколаївна.
Хай діти розкажуть сьогодні про труд наш і звичай народу, бо в кожного певна нагода прославити праздник Господній. На світі скарбів є багато, як срібла в небесній густині, та скарб найцінніший дитини – це рідне прабатьківське свято.
Будуть дзвони до ранньої зірки весною дзвоніти, і поплине до церкви народ, наче хвилі барвисті, променітиме небо, вже світлом воскресним налите, кожна яблуня в шлюбнім уборі, порічки в намисті.
Білий хліб, і свічки, і добро, чим дарує господа, понесе до священня наш люд в урочисту годину, уквітчає поріг, усміхнеться довкола природа, як побачить щасливу, обновлену Божу людину.
Пречиста дівала, та пречиста дівала, свого синка збирала, свого синка збирала, й на муки відправляла, що згадала, зробила, й борщичку й натопила, борщичку й натопила, й як кісточку зробила, як кісточку зробила, й писаночки списала. Ой, зійдіться, дівчаточка, усі до купочки, усі до купочки, а тут собі заспіваймо це і співаночки, це і співаночки, а ми це і співаночки цілий рік чекали, цілий рік чекали, щоби собі коло церкви файно заспівали, файно заспівали. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес, як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес, як задзвонять усі дзвони, то чути на гору, то чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому.
Обнови треба цій країні. Настала вже година, і дух піднесла, стрясім весь порох буднів нині. Христос воскрес, земля воскресла.
На цьому конкурс виконавської майстерності творчих колективів учнів Косівської школи мистецтв завершений. Дякую вам.